Знаєш, квіти є, трояндами звуться, примхливими і ніжними на позір здаються. Бувають і ніжні. Та я квітку знала, яка цікаву історію мені розказала.
На кущі трояндовім, у затишку між листя, ціле літо красувались запашним намистом неймовірні пишні квіти, садиби прикраса. Холоднішало, і садок жив в осіннім часі. Квіти пелюстки скидали, листячко злітало, кущі й дерева засинали і зиму чекали. Та, не знаючи про зміни, що бува нерідко, на трояндовім кущі прокинулась квітка. Навкруги з цікавістю вона озиралась, і садок туманом вкритий, квітка роздивлялась. Сонце з нею крізь хмаринки промінцями гралось, і, згадавши тепле літо, квітці посміхалось. Сумна осінь посилала квіточці вітання, віддаляла, як могла, хвилинку розставання. В співі ж пташки, що сиділа поруч на лозині, квіточка почула вперше про сувору зиму. Вона слухала про зиму, що жалю не знає, як морозом у жорстких обіймах тримає, як розгульними вітрами хмари наганяє, як глибокими снігами землю укриває. Тож, діждавшись свого часу, зима завітала. На прозорих крилах снігу землю облітала. У садку, що в сні застиг, вона зупинилась і, не вірячи очам, на квітку дивилась. Та ж в присутності зими тихо замерзала, і на білий сніг червона пелюсточка впала. Зима дмухнула обережно на ніжну рослинку, і біля квітки закружляли сонинки-сніжинки.
Милувалась зима сплячою рослинкою, пелюсточки вкрила тонкою крижинкою, вітрам слухняним наказала співати колискову, загорнула квітку в ковдру снігову, шовкову. Як минув зимовий час і весна настала, крижаної квіточки на кущі не стало.
І ще довго у садку рослини позирали на кущ, з якого квіточку зима собі зірвала.